Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Мене звуть Інна, і в цьому відео я продемонструю, як підготувати живі квіти для прикрашання тортика. Для того, щоб задекорувати торт квітами, їх потрібно перед цим помити та висушити. Після повного висихання квітів прибираємо все зайве, як показано на відео. Обрізаємо до потрібної довжини. Стебло нам потрібно обгорнути тейп-стрічкою. Її ви зможете зустріти у будь-якому квітковому магазині. Обриваємо потрібний нам шматочок стрічки, потроху розтягуючи її, намотую на стебло. Вона дуже добре склеюється і буде триматися квітки. За такою схемою ми обробляємо усі інші бутони. Ми маємо знати не тільки, як підготувати живі квіти для прикрашання, але й які з них можна використовувати, так як є багато різних отруйних квітів, тому будьте обережні. Щоб ви даремно не витрачали свій час на пошуки, на екрані і в описі під цим відео є списки квітів, які сміливо можна використовувати для прикрашання та отруйних, використання яких взагалі рекомендую уникати. Розігріваємо імпульсами шоколад в мікрохвильовій печі, відправляю шоколад розігріватися інтервалами по п'ятнадцять секунд до повного таяння, контролюючи, щоб дно не пригоріло. Будьте обачними. Шоколадом я буду ізолювати нашу тейп-стрічку і ті місця на бутоні, які не покриті стрічкою, але будуть торкатися до тортика. Ставимо в холодильник до повного охолодження шоколаду. Якщо ви плануєте задекорувати торт зранку, то таку підготовку можна сміливо зробити ввечері. Зараз я показала, як легко підготувати живі квіти для прикрашання тортика. Далі прикрашати зможете як вам завгодно. А ось такий декор вийшов у мене. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відеоролики. І поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі.